Знову вітаю вас, мої маленькі друзі, у чарівному лісі, де магія живе в кожному листочку і камінчику. Сьогодні маленький троль і фея Іскорка грають в особливу гру з цифрами.
Дивись, фея Іскорка. Я знайшов листочок з цифрою один.
О, значить, час вирушати в подорож за числами. Давай знайдемо всі числа від одного до десяти. Давайте рахувати разом. Один. Метелик сідає на її пальчик. Два. Дві білочки стрибають з дерева. Три. Три гриби світяться поруч.
Чотири блискучі камінчики.
Раз, два, три, ручки підніми. Чотири, п'ять, шість, весело стрибай. Сім, вісім, дев'ять, пишемо гуртом. Десять зірочок сяють над носком. Рахуй, рахуємо всі разом, друзі ми. Цифри веселі з нами назавжди.
Шість дзижчачих бджіл.
Вони знайшли коло чисел. Допоможемо їм дорахувати до кінця.
Сім пухнастих хмарок. Вісім світлячків блимають. Дев'ять тремтячих листочків. І нарешті десять мерехтливих зірок.
Раз, два, три, ручки підніми. Чотири, п'ять, шість, весело стрибай. Сім, вісім, дев'ять, пишемо гуртом. Десять зірочок сяють над носком. Рахуй, рахуємо всі разом, друзі ми. Цифри веселі з нами назавжди.
Це було весело. Тепер я знаю всі числа від одного до десяти.
А магія завжди поруч, коли дізнаєшся щось нове.
Що ж вони дізнаються наступного разу? Повертайтеся швидше до чарівного лісу. І не забувайте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити нові пригоди.